Ростислав Романів у нас в гостях, бізнес-тренер, коуч, автор книг по особистісному саморозвитку і не тільки по бізнес-технологіях, і е, також автор гри «Почати знову про», яку ми сьогодні розіграємо. Це гра, котра допоможе зробити що, Ростиславе?
Друзі, всім привіт. Щодо гри самої «Почати знову про», вона створена, скажу просто як творець, оскільки батьки своїх дітей хвалити не можуть. <laughs> Просто передам інформацію з уст тих людей, які вже її використовували. Саме Орест Зуб, який подорожує, також бізнес-тренер, він описав, що гра допомагає для покращення сімейних стосунків, для комунікації з близькими, для того, щоб зробити ті стосунки більш щасливішими. Ось, також Вова зі Львова задав деякі запитання для тих, хто буде грати. На YouTube-каналі «Гри почати знову» ці запитання також є. Він задав їх в тій глибині того контексту самої гри. Тобто, ну, люди починають приєднуватись, і вона допомагає в комунікації. Основа її – комунікативність. Далі стосунки і тому подібні ланцюжки.
Угу. А, як давно ти створив цю гру?
Взагалі ідея прийшла ще в дві тисячі тринадцятому році. Тобто ми зібралися з командою ось вже півтора роки тому, розпочали якби будівництво нової гри. Тобто це вже новий варіант, нова версія. І тепер, ну, порахував, скільки психологів залучено, близько тридцяти професійних психологів тестували цю гру разом з нами. Ми започаткували, і плюс були дизайнери, які розбираються в кольористиці, яка допомагає психологічно.
Тобто ця гра про стосунки, вона для двох чи в неї можуть більше людей грати?
В неї можуть грати і шестеро людей. Вона взагалі <laughs> може двоє грати.
Шведська така сім'я.
Там є три типи гри. Тобто є сильний тип, такий як трансформаційний, є для сімейних пар, для друзів, для відпочинку. Тобто, щоб вечірка була без алкоголю, насичена розмовою, концентратом таким позитивних емоцій. От, от тоді якраз, ну, тобто це замінник алкоголю такий своєрідний.
Угу. А, люди зможуть, наші глядачі так само зможуть спробувати пограти цю гру, тому що ти організовуєш захід, де можна прийти і безкоштовно а, випробувати позитиви е, і результати цієї гри на собі. Розповідай про цей захід.
А щодо заходу, я хочу зібрати людей, які будуть грати гру і показувати, давати свої, якби, навики комунікації тим, хто буде з ними за одним столом. Точно я ще, якби, збираю аудиторію. Поки що аудиторія вона дуже розсіяна, подивлюся, кому саме конкретно вона буде допомагати. Найбільше я бачу так людей, які саморозвиваються, які хочуть досягти чогось більшого в житті, які хочуть з допомогою комунікації побудувати собі лідерство, побудувати якісь свої проекти і тому подібні фішки.
А, де буде відбуватися захід?
І коли?
Коли?
Ми будемо створювати спочатку онлайн-захід, він буде називатися «Психологічна революція», і звідти вже люди зможуть потрапити на захід також безкоштовний, де я буду проводити. Це, можливо, буде або комуна. Ось, якщо буде дуже багато людей, то буде в двох заходах, в двох закладах комуни.
Угу.
у Львові.
Так, зараз ми готові вже розіграти цю гру. Гра насправді якісна. Бачимо, що навіть відомі люди, такі як Вова зі Львова, в неї грають і висловлюються про неї позитивно. Зараз ви маєте шанс отримати цю гру в свою домашню ігротеку настільну. двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один, номер телефону нашої студії. Телефонуйте до нас і зможете почати знову в будь-який час. Ростислав Романів має для вас питання. Якщо ви телефонуєте не зі Львова, код а, міста Львова нуль тридцять два. Ще раз нагадую, номер телефону двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Розповідай так само, тому що ти ще приніс а, дві книги. А, вони називаються «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». А, ця книга зробила тебе багатшим?
Так, звісно. В цій книзі я даю тільки практичні рекомендації, тільки приклади, які допомагають зробити багатство з різних сторін, багатшими з різних сторін, не тільки
Тобто цільне
Багатство не тільки
фінансово.
матеріальне
фінансово.
Звісно, не тільки фінансово.
збагачення, так?
Людина має розвиватися в всіх напрямках. Фінансово воно поступово процвітає, оскільки інші процвітають сторони. Тобто все має ставати багатшим. Комунікація має ставати багатшим, відносини з людьми мають ставати багатшим, має ставати багатшим внутрішній світ. І саме тоді починає будуватись вже фінансова.
Ну, до речі, от е, більшість людей, бачачи цю книгу, конкретно я так само, обережно, ця книга може зробити вас багатим, думаю конкретно про фінанси. А, з фінансової точки зору, ти е, відчув е, на собі е, в, в позитив цієї книжки, яку ти ж і написав?
Я зрозумів. Звісно, я її перечитую. Зараз буде вже озвучка аудіокниги, тобто, і знову ж таки, я її озвучую і перечитую для себе ще раз. І розумію, що цей контент, який там вкладений, він є справді цінним і принесе кожному те, що він хоче від життя. Тобто, зробити максимум, досягти чогось більшого.
Знаєш, так американці завжди питають, скільки в рік ви заробляєте? І це для них абсолютно нормальне питання, якщо тебе спитати, скільки в рік ти заробляєш?
Середня а, зарплата, тобто, чи середній дохід об'ємний?
Середній дохід загальний.
Я цього не рахував.
Як ти рахував? В цій книзі нема такої практичної рекомендації вести домашню бухгалтерію.
Людина живе настільки багато, що навіть не рахує гроші.
Так, є домашня бухгалтерія. Я знаю тільки, скільки щомісячні обороти, я знаю, що в мене літом просідають доходи, я знаю, що в мене зимою вони виростають, я знаю, як в подальшому...
Бо зимою більше читають книжки, продажі зростають.
Ні, в мене просто є також маленькі підприємництва, які якраз не акцентовані на літо, на жаль.
Ну, хтось е, читає книжки, хтось хоче бавитися у гру, і в нас є дзвоник у студію. Хоче цю гру отримати, виграти, можливість пограти.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як звуть вас?
Надія?
Пані Надія, ви бізнесмен?
Ні.
Ні, але ви можете нею стати і можете покращити свої стосунки із е, іншими людьми. Е, питання від Ростислава.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки сімейних пар по Держстату України розводяться, розлучаються?
Скільки відсотків?
Відсотків, так.
Скільки відсотків сімейних пар розлучаються в Україні?
Ну, я не знаю, скільки відсотків, але я думаю, що багато десь.
Багато відсотків. Дуже добра відповідь, але нам потрібно, нам потрібно точніше.
Давайте, може, якісь межі дамо, в яких вгадати.
Ну, скажімо так, двадцять.
Відсотків двадцять?
двадцять відсотків пар.
Так.
Ну, на жаль, відповідь навіть не наближена, тобто дуже, дуже не наближена.
Думаємо далі, думаємо далі.
Все ж таки більша.
Хтось, можливо, ще буде до нас
Більше.
Більша кількість.
додзвонюватися.
двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Ох, якщо а, не, не зателефонують, а зателефонують, зателефонують.
Зателефонують.
Алло, доброго ранку.
Добрий день.
Е, як звуть вас?
Мене звати Оксана.
Оксана, дивитеся нас з сьомої ранку?
Не сьомої.
Зараз відправляється на роботу. Як у вас стосунки з вашими співробітниками?
Е, добрі.
Ну то вам не потрібна та гра. <laughs> Ми жартуємо насправді. Ваш варіант відповіді. Скільки а, відсотків одружених пар розлучаються?
Е, ну, я думаю, десь відсотків п'ятдесят, на жаль.
Ну, також не, не, не наближена.
Ще не наближено? То що, можливо, там відповідь аж сто відсотків?
Ще більше. Ще більше. Дякуємо вам за вашу відповідь. А, гра поки що ще залишається в нас. Маємо буквально три хвилини, щоб її розіграти. Якщо, давай домовимося, якщо ем, немає правильної, правильного варіанту відповіді, Оля зможе дати е, свій варіант відповіді.
Та, але спочатку послухаємо все ж таки наших слухачів, глядачів.
Так, звичайно.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир, скажіть, як ви думаєте, який же ж відсоток пар в Україні, які розлучаються?
Я думаю, з вісімдесяти десь відсотків і вище.
Далеко.
Скільки?
Ну, сімдесят п'ять, сімдесят.
сімдесят п'ять відсотків.
Вже, вже ближче, тобто та відповідь дуже наближена. Вправді, якщо подивитись, шістдесят сім і п'ять відсотків сімей розлучаються, це тільки офіційно. Якщо подивитись ті, хто розлучилися, але офіційно нічого не розривали, то їх справді перевищує за шістдесят сім.
Тобто пан Володимир якраз таки дав правильну відповідь.
Так, пан Володимир дав правильну відповідь.
Пан Володимир, дякуємо вам за телефонний дзвінок. Ця гра відправляється до вас, і ви зможете нею побавитися. А також приходьте на захід, який організовує Ростислав Романів, і ем, саме там ви зможете краще зрозуміти принципи цієї гри. Запрошую наших глядачів е, на, на спільну гру.
Так, звісно. Щодо самої м, спільної гри, яка буде відбуватися, це взагалі буде спочатку захід «Психологічна революція», де збираються всі в онлайні. Тобто це один з перших заходів, який буде в світі, то ви можете спокійно в Гуглі набрати «Психологічна революція», і ви зразу потрапляєте на наш відеоролик, де ми з колегою вас урочисто запрошуємо для реєстрації. Вводите ваш емейл і ваше ім'я для того, щоб ви отримали ту інформацію, яка буде необхідна. Тобто графік всіх подій, тому що це буде аж з першого по дев'ятнадцяте серпня, і там буде супервеликий контент, там збереться дев'ятнадцять психологів, я обіцяю їх зібрати, для того, щоб вони донесли лише практичні навики.
Революція буде масштабною.
Ну, поки що це мікромасштабна революція, так, якщо взяти події, які відбуваються в світі, але вона буде суттєвою для тих, хто Має бажання стати більш кар'єрно успішним, там, більш комунікативним.
Я думаю, що нас люди такі дивляться.
Так.
А, м, дякуємо тобі за спілкування. Шукайте більше інформації в інтернеті. Саме Ростислав Романів можете знайти.
Так, на Гуглі.
І а, гра, яка називається «Почати знову», так само е, з допомогою е, цього, е, цих двох слів в пошуку можете знайти більше інформації. Ростислав Романів – коуч, е, автор гри, автор книг і людина, котра е, зробила власну психологічну революцію. І бачимо, що е, це принесло дуже великі е, плоди, корисні плоди. Дякуємо за спілкування і нагадуємо, що партнером проекту «Доброго ранку, Львове» є будівельна компанія ем ес і житловий комплекс «Делюкс».
Делюкс.
З початком класного робочого дня. Він обов'язково буде успішним.
Робіть цей світ кращим та позитивнішим. Побачимось завтра.
О сьомій ранку. Па-па.